З задоволенням Маргариту послухала, просто е, хочу, ну, мені додати нема чого, звісно, але я просто хочу поділитися, да, клінічними випадками, з чим ми стикаємось. Я е, по спеціалізації сама офтальмохірург, офтальмотравматолог, і десять років займалась травмою ока. Ну і так вийшло, що останні майже чотири роки ми е, в госпіталі прикордонників, ну, всі, всі поранення, це у нас єдине відділення, єдина клініка офтальмології в Держприкордонній службі, всі поранені прикордонники, всі потрапляють до нас. Трошечки, ну так, статистики чисто для розуміння, що е, сучасна бойова травма суттєво відрізняється від тієї травми, до якої ми звикли, зазнають переважно вибухові травми, е, які виникають внаслідок одночасної дії е, на організм різних вражаючих чинників. Це і опіки одночасно, і проникні поранення зі сторонніми е, тілами. Сторонні тіла невідомо можуть бути різних складу, опіки, різні речовини. Ми навіть самі не знаємо, що це за речовини і як з ними боротися. Да? Тобто, в принципі, зараз ці чотири роки ми набуваємо того досвіду, якого не мали до цього. І травма зору займає тринадцять відсотків від загальної, е, загальних бойових поранень. Це достатньо високий відсоток, бо до двадцять другого року вважалося, що по стандартам НАТО, по натовським, десь п'ять відсотків. Ну, понятно, що перше – це первинна хірургічна обробка. Ми являємось відділенням, де надається третій, четвертий рівень допомоги, але іноді з деяких ділянок до нас привозять без надання офтальмологічних поранень, тому первинна хірургічна обробка теж має місце. І, до речі, ну, ще в мене просто не було можливості використати лінзи на таких рогівкових пораненнях. Думаю, що скоро зможу поділитися досвідом і в цьому плані. А от, первинна хірургічна обробка, ясно, що це мета відновлення анатомічної структури очного яблука, герметизація рани, збереження життєздатних тканин, мінімізація рубцювання і запобігання ускладненням. Ускладнення можуть бути різні, і ендофтальміти, і в пізньому періоді ті ж самі е, Помутніння рогівки, рубці рогівки, е, які, в принципі, займають теж досить високий відсоток. Близько вісімдесят відсотків усіх випадків так званої рогівкової сліпоти на сьогодні вважаються виліковними. Її причиною є порушення цілісності або прозорості тканини рогівки, що призводить до втрати зору. Тут е, на фотографіях якраз е, ці хлопці, яких я буду показувати е, в подальшому, ну, це вже е, наслідок того, з чим ми стикаємось. Да? Вони е, тут були проведені вже вітреоретинальне втручання, е, артифакії, і наступний етап – це кератопластика, яка є золотим стандартом лікування. Вперше була в Австро-Угорщині використана, ну і в подальшому академік Філатов її дуже успішно запропонував в Одесі. За різними оцінками, на сьогодні в Україні кератопластики потребують від полутора до двох з половиною тисяч пацієнтів на рік. Звісно, що мета – це відновлення оптичних властивостей рогівки. Тут я не буду зупинятися, тема нашої конференції інша, не буду розказувати за техніку. В принципі, вона достатньо стандартна, залежить від досвіду хірурга. Але більше, чесно, мене як хірурга і в подальшому лікуючого лікаря лякає не сама операція, а результат, результат і е, вихажування таких складних пацієнтів. Тому що всі ці пацієнти, вони, як правило, мають комплексні поранення, крім офтальмологічних, там є поранення лицевого черепа, ампутанти. Вони перебувають в різних відділеннях реанімації, хірургії перед тим, як попасти до нас. Це вже виснажені люди, знижений імунітет, резистентність до антибіотиків, схильність до тромбоемболій. І тому ми дуже ретельно підготавлюємо цих пацієнтів до цієї операції. І дуже високий ризик несприйняття донорської рогівки у даного виду пацієнтів. Ясно, що от цей відтермінований теж час, коли ми можемо зайнятися оком, це теж є таким досить негативним чинником, бо спочатку займаються хірурги і рятують життя. Всі очі, з якими ми стикались, вони мають значні наслідки травматичних уражень та оперативних втручань. Як правило, наша кератопластика – це вже заключний етап. Спочатку вітреоретинальні хірурги роблять свої оперативне втручання. Іноді це буває комплексно. От на цьому фотографії якраз у нас була комплексна операція разом з вітреоретинальними хірургами. Спочатку вони видалили стороннє тіло, закачали силікон, ну і е, наш етап – це вже кератопластика. Е, з чим ми стикнулися у цих пацієнтів? З тим, е, що несприйняття донорського трансплантату в перші пару тижнів, деепітелізація, приєднання грибкової інфекції, дуже багато ну, складників, які викликали, ну, те, що у нас пацієнти місяцями просто лежали, ми їх вихажували. Накладали спочатку звичайні м'які контактні лінзи, але ефекту як такового я не бачила. Хоча от, ну, хірурги з досить великим досвідом кератопластики, ці м'які контактні лінзи одягай, все буде добре, але ну, мені дуже не подобалося. Тут мені просто випадково в руки попало по благодійки декілька штучок от таких лінз. І хочу поділитися от результатами, які дійсно мене вразили і спонукали тому, що я почала шукати, де мені знайти масово такі лінзи для використання в своїй практиці. Покажу на клінічних випадках. Перший випадок. Ну, от ми бачимо пацієнт в перший тиждень після кератопластики. Тут була зроблена перед цим вітректомія, авітрія, силікон. Ну і після кератопластики в нього почалась виражена деепітелізація. Що ми тільки не робили, які методи не використовували, ефекту ніякого, чесно кажучи, руки опускались. І от якраз от на цьому хлопцю в мене попалась ця контактна лінза. Це вже через три тижні пішла епітелізація. Понятно, що ми використовували цю терапевтичну таку бандажну лінзу разом з використанням препаратів. У мене є методика одна, і я думаю, що теж в наступній конференції поділюся з цим, там використання плазми, спеціально виготовлюємо плазму з використанням інсуліну, і ми цю бандажну лінзу вимачували в цьому розчині і одягали пацієнта. Тобто, в принципі, виходить, що достатньо довгий період необхідний препарат знаходиться і контактує саме з рогівкою, а ефекту контакту лінзи і здирання епітелію лінзою ми не маємо.
Дуже показово тут на O C T, тут якраз O C T дуже класно показує. Це пацієнт, от якраз всі перші тижні рогівочка така не дуже красива, не дуже приємно було на неї дивитись. А це вже цей же самий пацієнт через десь півтора-два місяці вже на сьогоднішній день. Тобто повна епітелізація, зорові функції, ну там високих їх немає через те, що там ушкодження сітківки, але тим не менш немає рогівкового синдрому, немає е, увіїту і, в принципі, ну, ефекту ми досягли. Е, другий випадок, ну, цього пацієнта взагалі ніхто не хотів брати, тут було проникне поранення рогівки е, з е, хімічними опіками якоїсь невідомої речовини, він сам був весь попечений, пройшло десь шість-сім місяців, я його взяла, він дуже просився на операцію, ну, о, теж дуже ретельно готували, от якщо подивитись, тут видно, що такі повіки в нього, ну, некрасиві, все, хоча готували його там і ай пі ел, робили і все. Але в перші тиждень-два в нього пішла просто повна деепітелізація, повне таке відторгнення. Це ми знову опікову хворобу в нього викликали, рецидив. Теж зробила покриття, подвійне покриття амніоном, одягнула бандажну контактну лінзу, зшила повіки. Через два тижні ми бачимо от такий вже глазик. Рогівка блискуча, епітелізація повна. І на О Сі Ті також дуже такий показовий пацієнт. Мій вчитель казав, коли побачив, що типу, ну все, молись, тут діла не буде. Ну, тим не менш, вже е, є десять-двадцять відсотків він бачить і вважає, що це перемога на оці, яке було тільки світле відчуття. Третій пацієнт, ну, цей пацієнт не дуже такий показовий у мене, не дуже показовий, він не курить, а він не курить, і в нього дуже хорошо йшли, в принципі, репаративні процеси, але він також, ми одягнули йому терапевтичну лінзу, це теж перші, другий, третій день, а це через два тижні. Тут васкуляризація в нього, але теж вона була в нього і до операції. Зараз він проходить курс у мене анті-ві джі еф, на, на фоні використання анті-ві джі еф препаратів васкуляризація в нього зменшується. Тут достатньо високі зорові функції, пацієнт, в принципі, у нас дуже задоволений. Також О Сі Ті його в перші дні після операції і О Сі Ті зараз от через півтора місяці.
Таким чином, реконструктивна субтотальна наскрізна кератопластика – дуже ефективний етап лікування бойових поранень ока. Ранній післяопераційний період супроводжується високим ризиком набряку та порушення епітелізації рогівки. Застосування бандажних контактних лінз Орбіс забезпечує зменшення набряку. Дуже доцільно включати у стандартний післяопераційний менеджмент після реконструктивної кератопластики. Тому що, ну, на собі я, на своїх пацієнтах впевнилась, що це, ну, дуже класний, дуже ефективний е- методика. Дуже пощастило, що я знайшла до кого звернутися. От, і сподіваюся, що у нас ще попереду дуже багато цікавих проєктів, тому що, е, на жаль, війна продовжується, поранених багато, і е, ефект використання терапевтичних бандажних лінз, ну, це просто, ну, для мене це вау, це дуже класний ефект і дуже, ну, я задоволена результатом, мені хочеться продовжувати, продовжувати, продовжувати е, використовувати, тому що я бачу ефект на своїх пацієнтах, практичний ефект, коли я спокійно виписую пацієнта через там два-три тижні е, після операції, не тримаю його там три-чотири місяці е, з хворою головою, чим його лікувати, як з цим боротися. Дякую за увагу.